Нової реальності. Тому я розцінюю, власне, це, те, що приходить Зеленський, власне, в цьому питанні, що ви питаєте, величезний виклик. Відкат по закону про мову буде. Будуть, забалакають, зроблять, уміють. сто п'ятдесят поправок уб'ють. Квоти, можливо, будуть переглянуті. Я до цього готовий. І я перший, власне, отримував стріли саме від своїх земляків за те, що ой-ой-ой, як погано зробив, що там щось там загострив якесь питання. Нам же ж тут, розумієте, треба Україну в небезпеці. Вона постійно буде в небезпеці, допоки генерація отих малоросів, доларово-єврових, не стане, власне, істеблішментом, а ми до цього підійшли. Тому для мене це очевидний виклик, я не хочу нікого залякувати, але, шановні друзі, якщо ви далі будете свою українську мову залишати в купе поїзда, коли приїдете в Київ, і вже по телефону, а я свідком сотні раз такого був, великі наші львів'яни, тільки приїхало в Київ, я з ним зустрічаюся за півроку, а воно вже да, що, чого, телек, тьолка і інші слова. Тому оця безпринципність, оця безхребетність, все, давайте так, з тим треба покінчувати. Мовна ідентичність в нашій країні зараз має стати титульною, тому що ми стоїмо, власне, на, на цьому перетині, на, на цих барикадах. Інакше, ніж просто кричати про це, я не можу.